Під час масованих атак на Київ ми знаходимось в метро і ось що беремо з собою. У цьому зеленому шопері носимо дві подушки. Купували їх в Аврорі, вони мене влаштовують на всі сто відсотків. Свою функцію виконують. В рюкзаку, який закидаємо на плече, завжди можна знайти важливі для мене документи. А то якщо прилетить в квартиру, буде дуже печально їх втратити. Також заряджені повербанки і кабелі до них, різні навушники, обов'язково водичка. Снеки ми не їмо, бо в більшості йдемо туди спати. Але води інколи хочеться. Спочатку ми сиділи на таких стільцях, але просидівши на них чотири години, то зрозуміли, що це не варіант, і згадали, що у нас вдома був одномісний матрац, на який ми удвох більш-менш влазили. Тому з собою також носили ручний насос. Але в якийсь момент ми трохи задовбались качати матрац цим насосом і купили просто скарб. Ось такий маленький акумуляторний насос. Він качає одномісний матрац за одну хвилину, тож можу його рекомендувати. А також я зрозуміла, що на маленькому матраці не дуже зручно спати, тому замовила більший, полуторний. Такий матрац цей насос качає за три хвилини. Також беремо куртки і покривала. Ось такі речі ми маємо з собою в метро, що робить ночівлю там хоч трішки приємнішою.